Христина дуже не любила місяць липень, особливо свята Івана і Петра, і зовсім не через нестерпну спеку. Ні, вона любила тепло, їй навіть його бракувало. Щороку вона намагалася саме в цей час взяти відпустку і поїхати кудись далеко, де її ніхто б не знав і де вона могла б хоч трохи відволіктися від сумних думок. Христинко, ти б про себе подумала. Он сивина уже скроні покриває, у твоїх однокласниць уже скоро внуки будуть, а ти все ніяк того клятого Івана забути не можеш. Вечорами мама часто плакала. Старіла Марія і розуміла, що внуки від своєї єдиної доньки може так і не дочекатися. Цього року Христині буде сорок. Не раз, дивлячись на донечку, у мами пробігала сльоза. За що це її дитині? І вроду має, і розум, он в люди вибилася, працює викладачем в університеті, а щастя немає. Усе через того клятого Івана. Але ж двадцять років минуло, все давно мало б минути. Та ні, це така сильна любов, чи це таке сильне розчарування. Але яке це зараз має значення? Її єдина донька нещаслива, роки летять, серце матері болить. Бо яка ж мама не хоче щастя своїй власній дитині? Христині було дев'ятнадцять, коли вона така щаслива прибігла із занять з університету. «Мамо, мамочко, ви присядьте, я вам зараз таке скажу». Дівчина аж почала плутати слова. Навіть не знаю, з чого почати. «Сороко, моя люба, та вже кажи», – заспокоювала донечку Марія. «Мамусю, можеш мене привітати, я сьогодні здала останній іспит. І знову на відмінно. А ще, мамо, Іван каже, що на Івана Купала старостю пришле. Готуйся, часу мало залишилося». Від почутого Марія аж присіла, в лиці змінилася. Тільки вчора її подруга Катерина розповідала, що донька сюрприз зробила, дитину чекає. Довго не хотіла казати від кого, а потім усією сім'єю до стінки приперли, то й зізналася, що від Івана. А тут Христина таке каже. Марія вирішила, що поки нічого доньці говорити не буде, але спокійно вже спати не могла. Через два тижні, як і домовлялися, Іван з батьками прийшов до Маріїної хати сватати Христину. Від невимовного щастя Христина була на сьомому небі, а Марія навпаки, наче в пеклі. Сказати чи не сказати? А що, якщо це все неправда, і вона своїми руками зруйнує щастя єдиної доньки? Але якщо правда, як дитина рости буде без батька? Боже, що робити? А Іван вів себе так, ніби нічого не сталося. Сказав такий тост, що усі розплакалися. Мовляв, люблю, любитиму вічно, нікому не віддам. Плакала і Марія, бо чуло материнське серце, що добром це все не закінчиться. А коли ж весілля плануєте відгуляти? На цю осінь чи, може, на наступну весну? Спитала Марія у сватів, свідомо відтягуючи час, надії, що до тих пір, може, щось проясниться. На яку осінь? Зіскочив з місця майбутній зять. От Петрівка закінчується через тиждень в суботу і відгуляємо весілля. Усі спочатку подумали, що Іван жартує, та скоро зрозуміли, що ні. Ми ж нічого не встигнемо за тиждень, спробувала врятувати ситуацію Марія.
А що ви хочете встигнути? В сільській раді я про розпис домовився, священником про шлюб теж, зал замовив, сукню завтра купимо. Мамо, якщо є гроші, проблем нема, єхидно посміхнувся до майбутньої тещі Іван. Так, гроші у тебе є, але совісті нема, подумала Марія, та нічого не сказала. Просто вийшла на кухню ніби готувати чай, а сама душилася від сліз. Христина ж мовчала, вона була просто зачарована своїм нареченим. Було зрозуміло, що вона зробить все так, як скаже Іван. Тиждень пролетів з блискавичною швидкістю. Все було наче в тумані. Христина літала на крилах щастя, а Марія з тривожним серцем чекала, що з цього буде. П'ятницю зранку на Петра, прийшовши з церкви, сіли за святковий обід. Приводу для хвилювання не було. Іван, як і казав, все встиг. Подзвонив телефон. Христина підняла слухавку, сказала «Алло», хвилина і сповзла по стінці, втративши свідомість. Прийшовши до тями, ледь чутно сказала «Мамо, весілля не буде. Оленка, тітки Катерини, носить дитину від Івана. Мамо, це ж сором який, як же жити тепер?» Іван і справді одружився з Оленою, але вже після народження доньки. Вони разом поїхали в місто. Христина за двадцять років їх практично не бачила, та й чути нічого про них не хотіла. Всю любов вона віддавала чужим дітям. Спочатку в школі працювала, а потім почала викладати в університеті. В їхній сім'ї був закон – не згадувати про Івана. А ще кожного року Христина в цей час відправлялася у подорож. Навчальний рік для Христини видався складним, тому цього року дівчина як ніколи чекала на липень, місяць, коли вона точно поїде у відпустку. Путівку вибрала не таку, як завжди. Це була десятиденна подорож по святих місцях Європи. В автобусі її сусідом виявився чоловік, трохи молодший за неї. Познайомилися, звати хлопця Петро. Подорож він зробив собі подарунком для свого тридцятип'ятиріччя. Хотів у свій день народження відвідати базиліку Святого Петра у Ватикані. Розговорилися. У молодих людей виявилося дуже багато спільного. Десять днів поїздки повністю змінили їхнє життя. Додому вони повернулися іншими. Тепер уже не хотіли розлучатися. Христина знову полюбила липень з усіма його святами, місяць, який подарував їй надію. То святий Петро, напевно, це так спланував, жартували Христина і Петро.